Тримали напрямок з київської сторони, тобто по аеропорту, коли колона йшла на аеропорт, ми відстрілювались по колоні. Колону зупинили, орки розбіглися, потім їх шукали ще по Матвіївському лісу. Був водієм БМ-21 «Град». Це артилерійська система залпового вогню. Моя справа була виїхати оперативно, навідник навестися, відстрілятися і швидко оттуда втікти. Таке, що сильно запам'яталося, це коли ми тільки відстрілялися, ми знаємо, що над нами висить пташка, у мене якраз заглохла машина, і я не розумів, чому вона заглохла, не міг завестись. І ми під відкритим небом після того, як відстрілялись, ремонтували машину. Це добре, що у нас це зайняло небагато часу.